У Кропивницькому в книгозбірні імені Євгена Маланюка презентували фотовиставку «Мандрівний Старобільськ». Вона відбувається в рамках проєкту «Мандрівний Старобільськ: пересувний культурний шелтер для переселенців Луганщини і місцевих спільнот», розповіла менеджерка з комунікацій проєкту Анастасія Літашова. Вона заступниця директорки Луганської обласної наукової бібліотеки.
Це світлина, яка відображає наш міст зі сторони села Підгорівка. Це в'їзд в наше місто. І насправді це легендарний міст по-своєму, тому що він знятий з гори, яка в нас називається Голлівудом. У нас Крейдяні гори, і, власне, з цих крейдяних гір ми можемо побачити повний краєвид нашого міста.
Говорить, Кропивницький – перше місто в Україні, де представили цю виставку.
Фотовиставка «Мандрівний Старобільськ» показує наше місто до окупації в двадцять другому році. Це виставка робіт п'яти старобільських художників. Один із них переїхав на початку війни в чотирнадцятому році до нашого міста. На цих світлинах ми бачимо місто в різні пори року. Фотографії зроблені до двадцять другого року. Більшість з них були зняті в період з шістнадцятого по двадцятий рік.
Розповіла, що упродовж трьох днів в рамках проєкту у Кропивницькому відбулися різні зустрічі, публічна дискусія, літературно-музичний квартирник.
Мандрівний Старобільськ пересувний культурний шелтер відбувається в межах підтримки фонду відродження. Це світлини Дениса Каркачова. Фішка їхня в тому, що вони всі зроблені вночі і показують місто саме в цей темний період. Місто Старобільськ було окуповане в березні двадцять другого року.
Каже, Луганська бібліотека після дві тисячі чотирнадцятого року переїхала в Старобільськ. Після повномасштабного вторгнення Росії в Черкаси. Юлія Сабаєва, яка працювала в Старобільську, а тепер живе в Кропивницькому, впізнає на світлинах знайомі місця.
Тут оце пожежна каланча колись була. Тут відбувалися служби батюшки, який першим на сході України перейшов до Православної церкви України після прийняття Томосу. Я ходила сюди на служби.
Із Кропивницького проєкт вирушає дев'ятнадцятого жовтня. Далі мандруватиме Україною, сказала менеджерка Анастасія Літашова. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.